Батальйон «Айдар» продовжує штурмувати Міністерство оборони. Під відомство вже принесли автомобільні шини, щоправда, поки не запалюють. Айдарівці проти розформування батальйону, адже юридично їхньої частини вже немає. Військові добровольці вимагають зустрічі з міністром Степаном ПолторакОм. Вгамувати протестувальників намагався представник відомства. Той вийшов і запевнив, розформовувати батальйон ніхто не збирається. А зміни у документах через двомісячну відсутність печатки у військовій частині її просто загубили. Однак слова чиновника панацеєю не стали. Все закінчилося штовханиною, внаслідок якої двері КПП зняли із завіс.
ВЧ 0624, батальйон «Айдар» такого вже немає. В якого був банківські реквізити, також немає. Це вже інша структура, інше керівництво, це добровольчий батальйон. От, якщо Міністерство оборони від нас відмовиться, ми все рівно будемо існувати.
«Айдар» – одна з головних бойових одиниць Міністерства оборони. Розформовувати його ніхто не буде, запевнив речник АТО Андрій Лисенко. Мовляв, бійці добре себе зарекомендували і тепер мають статус штурмового батальйону. Нову печатку для «Айдару» створюють для того, аби хтось не скористався зниклою і не зарахував себе до списку героїв, додав Лисенко.